Досвід Марії Приймаченко. Унікальна виставка талановитої майстрині з народу відкрилась у Черкаському художньому музеї. Перед її талантом вклонявся сам Пабло Пікассо. Її називають майстриною наївного мистецтва. Проте цими картинами й досі захоплюється увесь світ. Феномен Марії Приймаченко так і залишається нерозгаданим. Побачити цей досвід унікальної художниці з народу наживо віднедавна можна і в Черкасах. У художньому музеї триває виставка її робіт.
Дивні рослини та химерні звірі у крапочках і квітах, яскрава палітра кольорів. На перший погляд здається, що творила їх дитяча рука і така ж по-дитячому світла фантазія. Утім, ці картини належать пензлю всесвітньо відомої майстрині наївного мистецтва Марії Приймаченко з Київщини.
Як вона згадувала, що перше, коли вона намалювала, вона пасла дитиною ще гусей в лузі, побачила глей синюватий, взяла його, принесла додому і розмалювала піч. Односельцям це сподобалось.
Відтоді Марія не полишала малювання, творячи довкола казковий світ. Однак її реальність була не такою барвистою. Тяжка хвороба ще у дитинстві позбавила Приймаченко здатності вільно пересуватися. Потім була війна і загибель чоловіка. Єдиний порятунок – творчість. Так виникли фантастичні квіти і олюднені звірі. За серію робіт «Людям на добро» художницю удостоїли Шевченківської премії.
От Марія Приймаченко, саме вона мала отой геніальний дар доторкнутися до великих істин космосу, що не кожному дано. В цьому її найбільша сила.
Коли я побачив їх ось так наживо, ну це, безумовно, це для мене не те, що подія, це для мене, це для мене шок, я вам чесно скажу. Тому що ну, ці картини просто, як кажуть у нас в народі, від землі і сонця. Від землі і сонця. Адже ця жінка, не маючи ні спеціальної освіти, не маючи ні вчителів якихось великих, її вчителем був український народ.
Любити картини Приймаченко чи не любити – особиста справа кожного. Утім, побачити їх варто всім. Ольга Скорик, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.